Деклараційна кампанія завершилася успішно, підсумували в управлінні Міндоходів області та озвучили цифри. Майже одинадцять з половиною тисяч прикарпатців подали декларації про майновий стан і доходи та задекларували майже сімсот мільйонів гривень, що на сто мільйонів більше, ніж минулого року. Особливою активністю відзначились заробітчани.
Багато е, декларують іноземних доходів, зокрема це заробітчани. На сьогодні по області таких доходів задекларовано на одинадцять мільйонів гривень, з яких нараховано до сплати один мільйон сімсот тисяч гривень податків. У разі неподання громадянами декларації про майновий стан і доходи, ми зобов'язані провести перевірки із застосуванням штрафних санкцій у розмірі двадцять п'ять відсотків від донарахованої суми, якщо це порушення вперше, і п'ятдесят відсотків, якщо громадянин порушення допустив двічі і більше разів.
Наразі залишається ще близько двох тисяч прикарпатців, які отримали близько дев'яноста мільйонів гривень доходів, однак декларацію так і не подали. В управлінні Міндоходів кажуть, нечесних мешканців штрафуватимуть.
Також слід зазначити, що у цьому році станом на сьогоднішню дату двадцять шість громадян задекларували доходи у розмірі понад один мільйон гривень. Також хочу зазначити, що відповідно до наших баз даних на сьогодні ще дві тисячі громадян Івано-Франківської області, які, за нашою інформацією, отримали доходів близько дев'яноста мільйонів гривень, декларації не подали.
Цього року побільшало і мільйонерів. За підсумками деклараційної кампанії їх на Прикарпатті двадцять шість. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.